семисотий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші захисники продовжують тримати оборону, за що ми висловлюємо їм безмежну вдячність. З вами традиційно у цій порі команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Дивіться лише якісний інформаційний контент і не піддавайтесь пропаганді. І знову сумна звістка. Місто попрощалося з сорокашестирічним старшим лейтенантом Романом Бельницьким. Чоловік був командиром взводу охорони та патрульно-постової служби роти військової служби правопорядку Білоцерківського зонального відділу. Багато років працював на заводі «Росава». Помер двадцять другого січня від тромбозу судин мозку, перебуваючи вдома. Захищав країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Попрощатись з військовим прийшли рідні, близькі, багато побратимів та небайдужі містяни. Панахиду відслужили у Центральному соборі, поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Романа і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У мешканців п'яти будинків Білої Церкви цілий день не було тепла. Йдеться про багатоповерхівки по вулиці Мельника, двадцять шість А, тридцять два А, тридцять два Б, тридцять чотири А та провулок Курсовий, п'ятнадцять дріб десять. Як прокоментували нашому телеканалу Білоцерків тепломережі, опалення вимкнули через проведення технологічно-профілактичних робіт, щоб запобігти майбутнім аварійним ситуаціям. З самого ранку поруч із будинками працювали бригади та спецтехніка. Завершити ремонт запланували до кінця дня, але точний час подачі тепла поки не повідомляють. Забарикадувалися. Вже понад місяць, як у Білоцерківській міській раді діє спеціальний режим пропуску. Влада стверджує, що це вимоги часу. Проте адвокати наполягають, рішення незаконне, бо порушує права громадян. Для порівняння, ще десять років тому, коли під час Революції Гідності під стінами міської ради цілодобово стояли сотні мітингувальників, тодішній мер міста Василь Савчук періодично виходив до людей, а на ніч навіть пускав їх у хол погрітися.
Чого ж нині так боїться Геннадій Дикий? Дивіться прямо зараз.
Неприступна фортеця Білоцерківська міська рада. З вісімнадцятого грудня минулого року і до закінчення воєнного стану мер Геннадій Дикий своїм розпорядженням обмежив вхід до адмінбудівлі, аби не наражати держслужбовців на небезпеку, яку можуть їм становити умовні терористи та підозрілі особи. Для цього очільник не пошкодував грошей з міської скарбниці та встановив кілька ступенів перевірки. Спершу людина реєструється в журналі, потім проходить металодетектор, після чого працівники муніципальної варти просять показати вміст сумки. Проте далі холу вона не піде, адже її має забрати представник того чи іншого відділу, адже для стовідсоткової безпеки пан Дикий наказав встановити ще й електронну систему входу, картки від якої мають лише співробітники Б М Р, депутати та члени виконкому.
Не допускається вхід та присутність в адміністративній будівлі осіб, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, з явними ознаками психічного розладу, в одязі, який суперечить вимогам суспільної моралі, з прихованим обличчям за винятком осіб, що носять головний убір за релігійними переконаннями, із плакатами або транспарантами, що містять протизаконні гасла або заклики, а також з гучномовцями та пристроями, що порушують громадський порядок.
Обурюється такому рішенню депутатка міської ради Ольга Нагорна. Каже, з нею та її колегами його не обговорювали і не погоджували. Це виключно ініціатива міського голови. Проте жінка не розуміє, чому Геннадій Дикий будує лінію оборони в міській раді, а не на фронті. Тим паче війна розпочалась ще десять років тому, і до цього часу ніхто нікого не боявся. А тут раптом ситуація змінилась. Ба більше, Нагорна вважає, що представники муніципальної варти корисніші на вулицях міста, а не сидячи у приміщенні, оберігаючи вельмож.
Ми е, кожного разу декларуємо, що ми прозора, відкрита, підзвітна громада. Так? Але, як свідчать факти, ми просто закрилися від людей. Всі з негативом поставилися до цього, особливо звичайні пересічні люди, яким треба прийти, щось запитати. І виходить, що вони звертаються і не можуть зайти елементарно, щось запитати. От просто зайшли і стоять на вході. Все. Показали документи, якщо по запиту попередньому, а я не знаю, як вони ще записуються, так, до них має вийти очільник певного управління і їх забрати за руку і провести. В іншому випадку Це не проходить. Я називаю це принизливий квест.
Підтримують цю думку і білоцерківці у соцмережах.
Не розумію, для чого місту влада, яка ховається від громадян за барикадами? Дійсно абсурд, коли обшукують депутатів, а як потрапити пересічному громадянину до царя?
Бояться, значить, щось за собою чухають, безсоромні.
Нехай Дикий, якщо викупив адміністративну будівлю, то покаже право власності. Вилікувати можна тільки створенням координаційного штабу запобігання корупції і мародерства.
Війна в країні, гинуть хлопці і люди, а наша влада викручує нам руки. Ганьба меру і йому подібним.
Сам міський голова назвав приміщення адмінбудівлі стратегічним об'єктом, де ухвалюються важливі рішення. Проте, у скільки ж обійшлось бюджету встановлення нового обладнання, Дикий так і не зміг відповісти. Нам же на сайті Держзакупівель Прозоро вдалося знайти лише тендери на послуги з охорони та купівлю металодетектора. Ціна останнього з монтажем склала майже шістдесят тисяч гривень. До того ж, цьогоріч виконком замовив цілодобовий караул не у приватного підприємства, як було раніше, а у муніципальної варти. Ціна понад триста сім тисяч гривень. Натомість, у скільки обійшлась карткова система, невідомо.
Так як це зроблено у всіх, у Вінниці так само ви зайдете і пройдете тільки через рамку, якщо у вас на то буде дозвіл. І так само у всіх містах. Тому тут нічого сьогодні нового нема. Це вимоги часу, військовий час. Розумієте? Тому що це так само критично, ви ж в жодну військову частину ви не зайдете вільно. І в жодне управління поліції ви не зайдете вільно. Там є обмеження, є приймальна, до кого. Так. Сьогодні так само. Це об'єкт, з якої керується, до прикладу, від роботи, ну, залежить, по-перше, життя двохсоттисячного міста.
Адвокат Максим Запаскін констатує, дане розпорядження міського голови суперечить закону про місцеве самоврядування, оскільки обмежує доступ мешканців громади до сесій та засідань виконкому.
Це розумно перевіряти документи, проте це не означає, що доступ до будівлі має бути обмежений. Так, контрольований, але не обмежений. В даному випадку це взагалі обмежений, тобто є працівники апарату, є працівники виконавчих органів, є депутат, члени виконавчого комітету, а все інше це є сторонні особи. Тобто ми по факту, мешканці е, Білої Церкви, члени територіальної громади, які обирали цю раду, це місцевий, цей орган місцевого самоврядування, вже є для них сторонні особи. Розпорядження видано е, міським головою, ще, ну, виконавчим комітетом, е, підписано міським головою, тобто це є суб'єкти владних повноважень, дії яких можна оскаржувати В адміністративному суді, тобто до Київського адміністративного суду може звертатися будь-яка особа.
Існує й інше подібне розпорядження міського голови, про яке відомо нашій знімальній групі від дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, у якому, зокрема, прописані правила електронної системи пропуску. Але його міська рада ретельно приховує. Крім того, що його немає на офіційному сайті Б М Р, працівники управління інформаційної політики більше ніж за п'ять днів так і не спромоглися нам його надати. Тож кого насправді боїться міська влада, людей, публічності чи звичайних журналістів, які не можуть добитися банального папірця, питання відкрите. Головне, щоб з часом Геннадій Дикий, який мурується у стінах ради, не пішов стежкою бункерного діда. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У бібліотеці номер один у рамках літературно-музичного фестивалю «Моє ім'я Україна» провели захід «Вервичка добрих справ». Як стверджує організаторка Ольга Озерян, подібну ініціативу проводять вперше у цьому році. Серед присутніх діти-переселенці, які ознайомились з індійською культурою від мистецтвознавця та навчилися завдяки танцю вивільняти свої емоції. Також вони отримали подарунки від фінських дітлахів, які привезла їм спілка жінок України.
За допомогою жестів, за допомогою жестової мови можна виплеснути свої емоції за допомогою танцю, за допомогою отаких позитивних емоцій. Він розповідав про спорідненість української і індійської культури, любов до свободи, любов до природи, любов до миру і перемоги.
Мене запросила організація «Жінки України» представити дітям, діткам свою книжечку таку «Брамара та королівство Асаміт» вона називається. Вона написана на початку всього цього жахіття, що ми переживаємо, коли я працював волонтером-психологом в укриттях. В цій книжці я поєднав індійські міфи, індійську культуру та психологію. Вона має терапевтичний ефект. Ми з дітками говорили про її персонажів, про те, як важливо у тяжкі такі скрутні часи допомагати один одному. І ми зображували героїв жестами індійського танцю. Та найголовніше, що ми бажали перемоги Україні. Зараз я вам продемонструю, яким чином. Ми брали наші великі пальчики, це стан війни та ворожнечі, і що добрими справами, гарними вчинками, нашими зусиллями ми все подолаємо, прийдемо до миру та перемоги.
Бійці сто чотирнадцятої Білоцерківської бригади тероборони Київщини підірвали російський комплекс спостереження, який коштує сотні тисяч доларів. Про це досягнення військові повідомили на своїй сторінці у Фейсбук. Устаткування фіксувало людину за десять кілометрів камерою та за чотири тепловізором. Тепер завдяки нашим захисникам з роти безпілотних авіакомплексів у терористів мінус один муром, який за оцінками фахівців коштує двісті тисяч зелених. У цивільному житті вони були маркетологами, менеджерами, продавцями, водіями, керівниками, адміністраторами, айтівцями та з іншого роду професій. Однак війна не питає, хочеш ти воювати чи ні, бо є обов'язок перед сім'єю, країною та суспільством захищати батьківщину від російських окупантів. Один із кадрових військових Зе Ес У є наш колега, який з початком війни взяв до рук зброю та продовжує воювати на фронті. Про нього у матеріалі. Українська армія вже майже десять років воює з найпідступнішим ворогом – Росією. Наші військові ціною власного життя виривають з лап окупантів клаптик за клаптиком рідної землі. Один з таких є військовий з позивним «Росомаха». Юрій був нашим колегою та працював на телеканалі «Еспресо Біла Церква» на посаді адміністратора знімальної групи. Нині служить у сімдесят першій десантно-штурмовій бригаді. Доєднався до її лав у дві тисячі двадцять другому. Та своє життя Юрій вже давно пов'язав з військовою справою. Пройшов строкову службу, а потім у чотирнадцятому став учасником АТО ООС.
Мене не призвали, призвали мого друга, так як ми з ним служили разом срочну службу. І я прийшов в військкомат і попросився теж, щоб теж мене взяли з ним разом. Вийшло так, що я попав в розвідку, а він в рембат. А потім Гранітне, Іловайськ, Ольгінка, Авдіївка. На дві тисячі чотирнадцятий рік всі думали, що це буде на тиждень-два, ну максимум місяць. Ніхто не думав, що воно затягнеться настільки. І всі були тоді на ентузіазмі, всі на патріотизм, всі такі патріоти були. А вийшло воно далеко за рамки. Ну, спочатку все казалось так іграшками, але коли вже почались дійсно бойові дії, втрати перші, то все було дуже страшно. Ну, і це було не соромно, те, що там страх.
Ну, перші втрати були дуже болісні.
У далекому чотирнадцятому ані ми, ані ворог не був достатньо готовий, згадує Росомаха. Але з тією кількістю людей і морально застарілою зброєю ми все ж таки зробили колосальний вклад у стриманні загарбників. На той час йому було двадцять два роки, і він не знав, наскільки серйозною може бути ця війна.
Дивились спочатку, як приїжджають дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада. Вони там нам розказували, ми ж, звісно, не вірили там, та все буде круто, ми ж там круті бійці. А коли перший виїзд стався, почули вистріли по нам, ну, спочатку <laughs> всі розбіглися, а потім зібрались уже, ну, зрозуміли, що для чого ми сюди прийшли.
У дві тисячі сімнадцятому після важкого поранення військовий залишив лави Зе Ес У, отримавши інвалідність. А вже з початку повномасштабного вторгнення у червні його знову призвали до армії. Стверджує, здогадувався, що буде велика війна, тож заздалегідь готувався. двадцять третього лютого йому подзвонили побратими та порадили вивезти родину подалі. Згадує, тоді в АТО українці воювали зброєю радянського типу, а ракет і авіації взагалі не було. Нині ж оснащення захисників більш сучасне та підлаштоване під натівські стандарти. Подібна ситуація із підготовкою бійців. Однак не варто забувати, що й ворог теж готувався до наступу довгий час.
Більше людей підготовлені професійно, ну, через те, що нам партнери по НАТО допомагають, там Британія, Польща. Ми їздимо все время на повищення кваліфікації. Різні курси проходимо по медицині, по тактиці. Ну, це все багато що значить.
Нині Юрій обороняє Україну та має два поранення, а кількість контузій вже навіть не може злічити. Повертаючись у відносно мирні міста, наголошує, люди забувають, що йде війна. І дуже бракує того ентузіазму та патріотизму, що був на початку. Але воюючи на нулі, щоразу згадує рідну домівку, кохану та батьків, які його з нетерпінням чекають з омріяною перемогою. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Дякую, що цього вечора були з нами. Для вас працювала Любов Геращенко та вся наша команда. Якщо ви нас дивитесь на ютуб-каналі, але ще досі не поставили дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід свіжих випусків новин, рекомендую вам це зробити прямо зараз. Також пишіть нам у телеграм, бот чи особисті повідомлення, якщо бачите у місті добра несправедливість. Мирного усім вечора.